Нагород для кращих з кращих в організаторів заходу вистачило на усіх. Спочатку грамоти та щирі вітання дісталися найсильнішим спортсменам нашої області. За грамотами дехто прийшов просто з міжнародних змагань.
Тільки повернулася звідки?
Чемпіонат Європи.
Де був?
В Чехії.
В Чехії, тільки з потягу.
Далі вітали вже 10 найкращих керівників та представників громадських об'єднань, які вчасно подали заявки про свою організацію та були виставлені на онлайн-голосування за звання найдієвішої молодіжної громадської організації. І не лише нагороджували, а й щиро дякували.
Дякуємо за вашу активну роботу.
Усього участь у конкурсі взяли 69 громадських об'єднань. Утім, золото, срібло та бронза по праву дістались найкращим. Ось ця тендітна дівчина з благодійного фонду «Наддніпрянський», який зайняв третє місце, знає, як бути сильною, допомогти іншим і втілити у життя безліч цікавих та корисних проєктів.
Роздано 6 міні-грантів і реалізовано із них повністю 4 проекти різного спрямування. Є екологічні, є для людей з особливими потребами, власне, для дітей з вадами слуху, є культурологічні проекти, тобто напрямки різні, і стараємось робити досить багато, і щоб діяльність була спрямована у різних напрямках.
Нагорода знайшла і тих, хто дарує черкащанам здоров'я через сміхотерапію. КВН знаходить усе більше і більше поціновувачів у місті та області.
В прошлом году у нас сыграло в области областных команд 6, в этом году 16. В этом году у нас уже две лиги играет, одна областная, одна городская. Я не знаю уже, что делать, потому что у нас еще и летний кубок начался, потом еще есть в планах кубок мэра на осень. Я думаю, мы этим не ограничимся.
А от перше місце змогла вибороти наймолодша, утім найактивніша організація. Новому складу Черкаського осередку Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Демократичний альянс» усього 3 місяці. А вони вже змогли провести чимало цікавих театралізованих акцій, мітингів, мобів та квестів. Енергії цим молодим черкащанам не позичати.
У нас є, грубо кажучи, у мене особисто, думаю, і в членів організації також, певний дух відстоювання своєї позиції. Грубо кажучи, це бунтарський дух, але не можна так сказати.
Організатори заходу запевняють, голосування було чесним. Щоб уникнути масових фальсифікацій, на нього було виділено усього 3 дні. Також працювала спеціальна комісія з контролю за ходом голосування, яка не виявила жодного порушення, що могло б вплинути на його результати. Євгенія Гнівшева, Василь Саєнко, ВІККА Новини.